Слухайте, я одного не допро. Зачем наша директриса послала нас в якусь іншу школу? Зачем нам розузнавати, чи тут лучше? Ну, не знаю. Клодін, не обіжайся, але, ну, ти все щось не допираєш. Там, звичайно, якісь, ну, не знаю навіть, як сказати, питання, нерозуміння або ще щось. Директриса нас висловилася. Вона хоче бачити всі плюси і мінуси школи, щоб вдосконалити нашу школу. Так, це було розумно з її боку, але вона нас розбудила за це в таку рань. І не кажіть, я ледь встигла переодягнутись. Дракулаура, ти ніколи не встигаєш переодягнутися. Для тебе вибір наряду — це майже таке саме, як підготовка до походу в Гімалаї. Олі, що ти хочеш сказати? Ти, по-твоєму, це я винна? Так, годі, ми всю дорогу тільки те й робимо, що сваримося, а толк від цього якийсь є? Так, Френкі має рацію, нам не треба сваритися. Слухай, Лора, вона мене якось бісить, вона викачує з себе якусь умненьку. Вона не викачує з себе, вона є умненька, а от ти просто понти гониш, ти не можеш доперти просто, що Вайтлін набагато розумніша за тебе. І, ну, як би це тобі сказати? Клодін, ти дуже випендрюєшся. Ну, і робиш вид, якби ти розумна, а ось Вайтлін, її розум йде зсередини. Дякую, Дракулаура, ти знаєш, як підтримати. Та ні, Вайтлін, просто розумієш, я би їй сказала, що не говори так про мою подругу, що це таке, але вже реально бісить, що вона всіх настраює, типа, що вони такі тупі, а я така розумна. Що? І це мені каже моя найкраща подруга? Я нікого проти нікого не настраю. І взагалі, чого ви до мене прилипли? Ніколи не думала, що я це скажу, адже я Клеопатра Деніл. Але послухайте мене сюди, вискочки. Ось що я вам хочу сказати. Кажи, от тільки не забудь слова, Клео. <laughs> Що? Припиніть так зі мною розмовляти. І взагалі, що ви про себе маєте, вискочки? Я підтримаю Клодін і скажу, що вона ніколи не випендрюється. А от твоя мама випендрюється так само, як ти тепер. І Клодін, я знаю, набагато вона ж не сміє нічого казати про неї. Ну, але ж ти її ненавидиш. Байдуже, не смій і точка. Якби ж я... Ось бачиш, що ти накоїла. Ось так ти вічно, Клео, не в тему. Так, Клео, можна було щось порозумніше придумати. Вайтлі, не хвилюйся, не хвилюйся. Що? Тобто ти з ними?
А я підтримую Клодін. Ніколи не думала, що буду в тій шайці ще й Клео, але все одно я краще підтримую Клодін, ніж буду із тими, хто її ображає. Ніхто нікого не ображав. Так, це Вайтлін ображали. І так Монстер Хай повернулися в школу окремими шайками. Я стежила за ними ще з початку. Це так втомливо. Що ж, піду розкажу Нефері, як вони посварились. Ну що, Дракулаура, все, вони пішли. Класний план, Клео, Нефера, тобто Тораляй. Тобто Нефера через руки Торалей повелася на наш <laughs> маленький жартик. Угу, тепер тільки треба прикидатися, що ми в ссорі, а потім напасти зненацька. Точно. Слухайте, не знаю, мені якось так погано стало, коли ми посварилися. Я ж просто, Клодін, вона говорила такі різні дурниці, що це просто жахіття. Нічого, не хвилюйся, це раді справи, тим більше я і справді не найрозумніша. По крайній мірі, не розумніша за Вайтлін. Ну, не знаю, по-моєму, у нас мізків одинаково, вага мізків одинакова. От тільки ти англійську погано знаєш, а я англійську знаю краще. Ось в чому між нами відмінність. Угу. А ще ти відьма, а я вовкулака. А ще в нас різні стилі. <laughs> Між нами багато відмінностей. Ага, це точно. Оля, що ти на нас кричиш? Ти взагалі не хвилюйся, ми не в ссорі. Ми просто притворились, щоб Торалі розповіла це Нефері. Тепер просто залишається сподіватися, що наші сподівання не марні і старання також. Попитка не питка, але чи повірить це Нефера? Не хвилюйся, Торалей за нами прослідила повністю. Я думаю, я нормально розповіла текст так само, як і ви всі. Ну швидше, Клодін, ми запізнимось до школи. Точно, Клео, ти з нами? Ну не прогулювати ж мені. Але воно нам з тобою треба йти на олімпіаду із біології. Не запізнімося. Це ж олімпіада. Ще ж, Олія, оскільки в нас сьогодні немає уроків, поїдемо в кафе. Що ж, зараз ми маємо бути якби, в ссорі.
Ну, ти що замовляти? А я, напевно, замовлю те ж саме. Ох, як же я наїлась, ми тут вже 2 години сидимо. Ну що ж, вибач, мені, напевно, треба йти. Що ж тільки ж олімпіади я в житті не писала. Ага, я також. Ой, слухай, це просто неможливо. Я би вже зазвичай писала 17 завдання, тепер пишу тільки 9. Ага, цілком згодна. Я не знаю, я в шоці, як можна такі складні завдання понапридумувати.
Так, варто все ще. Ви ж знаєте, що це Олімпіада, і там такі шутки, як озвучки, не прокатять.
Вибачте. Що ж, дівчата, сподіваюсь, ніхто не здогадався про наш заговір. Якщо про це тут працює Торалей. Знаєте, по-моєму, краще, незважаючи ні на що, просто цілий день сваритися. Ну, але то вся операція коту під хвіст. Ага, я знаю і навіть якому коту. Тораляй. Мяу, що, вже помирилися? Тораляй. Дівчата, за що так наді мною? Та ні, все, що можна розповісти, це не двері.
Молодець, Дракулаура, ти вчасно спохватилась.
Я знаю. І дякую. Ах, який цікавий журнальчик. Може, все-таки відчиниш спочатку? Ну, добре, входіть. Привіт. Привіт. Будеш далі. Що? Мама? Далі буде. У ролях Вайтлін Віч, Дракулаура Дракула,
Клодін Вольф, Лагуна Блю, Клео Деніл, Френкіштейн,
Гулія Зомбі, Спектра Вондери, Торалей Страйп і Нефера Деніл. Всі ролі озвучували самі Монстр Хай. Це була сьома серія серіалу Монстр. Це була сьома серія, перша частина серіалу «Монстри в житті».